Ну що, знайома ситуація. Список справ величезний, дедлайни горять, а сил і бажання щось робити – нуль. І перша ж думка, яка пролітає в голові – от я лінивий. Але знаєте що? А що, якщо це взагалі не лінь? Що, якщо за оцим постійним «зроблю пізніше» ховається щось набагато-набагато глибше? От сьогодні ми й спробуємо зазирнути під верхівку цього айсберга і розібратись, що ж це насправді – стара добра лінь, хитра прокрастинація чи, може, навіть РДУГ. Привіт-привіт всім глядачам мого каналу. Ох, як же це знайомо, правда? Той самий важливий проект, неприємний дзвінок чи навіть просто розібрати шафу. Все це чекає вже тиждень, а то й місяць. А замість цього ми раптом знаходимо тисячу неймовірно важливих справ. Наприклад, передивитись усі смішні відео з котами. Тож давайте спробуємо подивитися на цю проблему, під зовсім іншим кутом. Адже те, що ми так звикли зневажливо називати лінню, насправді може бути дуже важливим сигналом. Сигналом про щось, на що варто звернути увагу. І почнемо ми наше розслідування з найочевиднішого підозрюваного. Звісно ж, це лінощі. Але чи все з ними так просто, як здається на перший погляд? Ось, будь ласка, класичне визначення з підручника. Відсутність бажання, свідоме уникнення. Ну, звучить якось дуже прямолінійно, еге ж? Просто не хочу і не буду. Але знаєте, сучасна психологія дивиться на це набагато-набагато глибше. І ось ця думка, вона просто перевертає все з ніг на голову. Лінь – це не корінь проблеми, а її наслідок. Це не хвороба, а лише її симптом. Та сама верхівка айсберга, яка просто сигналізує нам, що десь там, глибоко всередині, щось іде не так. Так що ж це за не так? Ну, наприклад, справа може бути просто нецікавою. Вона не запалює. Або ж це страх. Ох, цей страх невдачі, страх критики та навіть страх успіху і відповідальності. Дуже часто лінь – це просто вигорання, коли організм буквально волає «Стій, мені терміново потрібен відпочинок». Або ж, знаєте, завдання просто суперечить справжнім цінностям. Гаразд, з лінню трохи розібралися. Рухаємось далі. Наш наступний фігурант – прокрастинація. І отут дуже важливо зрозуміти – це зовсім, ну от зовсім не те саме, що лінь. І ось він, ключовий момент. При прокрастинації людина чудово розуміє, що справу треба зробити. І навіть, уявіть собі, хоче її зробити, але просто не може. Щось ніби зупиняє. Це такий собі активний внутрішній конфлікт, а не просто пасивне «ай, не хочу». Різниця колосальна. Лінь – це стан «мені все одно», такий собі режим енергозбереження. А прокрастинація – це, знаєте, такий виснажливий емоційний коктейль з бажання, тривоги, страху і, звісно ж, величезного почуття провини. Під час прокрастинації ми не відпочиваємо, ми просто мучимо себе за бездіяльність.
Так звідки ж вона береться? Дуже часто це перфекціонізм. Оця думка, якщо я не зроблю це ідеально, то краще не робити взагалі. Або той самий страх невдачі, який змушує нас уникати будь-яких викликів. Іноді ми просто тонемо у варіантах, і це паралізує. Ну а буває, що завдання настільки велике і незрозуміле, що мозок просто відмовляється за нього братися. А тепер давайте копнемо ще глибше. Є ще один, менш очевидний, але надзвичайно важливий варіант – синдром дефіциту уваги та гіперактивності, або СДУГ. І одразу хочу наголосити, це не риса характеру, не вибір і не погане виховання. Це особливості роботи мозку. Тобто це клінічний медичний термін, це розлад, який буквально впливає на здатність концентруватися, контролювати свої імпульси та просто організовувати діяльність. І страшно подумати, скільки років людей з такими особливостями просто таврували як лінивих, неуважних і безвідповідальних. Так як же запідозрити, що це може бути воно? Ну, по-перше, ці симптоми зазвичай тягнуться ще з дитинства. По-друге, це постійні гойдалки з увагою, вона або розсіюється як туман, або навпаки входить у режим гіперфокусу на чомусь одному, ігноруючи весь світ. Це вічне відчуття хаосу, купа незавершених справ і дедлайни, які завжди, ну от завжди, підкрадаються зненацька. Але, і це, мабуть, найважливіше, що я скажу сьогодні. Будь ласка, жодних самодіагнозів. Якщо щось із цього списку сильно відгукується, це не привід для самокритики. Це привід звернутися до кваліфікованого фахівця, який може провести професійну діагностику і допомогти. Так, з теорією, здається, розібралися. Голова, мабуть, трохи гуде від інформації. Але найцікавіше попереду. Що ж з усім цим робити на практиці? Давайте розглянемо кілька простих, але, повірте, дуже дієвих технік, які можна спробувати от просто сьогодні. І перша в нашому арсеналі – техніка Помодоро. Можливо, ви про неї чули, і вона, просто геніальна у своїй простоті. Ви просто берете завдання, ставите таймер на 25 хвилин і працюєте, ні на що не відволікаючись. Таймер продзвенив, 5 хвилин перерви. І так кілька разів. Це допомагає обдурити мозок. 25 хвилин – це ж не страшно, правда? Наступний трюк – правило 5 секунд. Це такий собі хак для нашого мозку, який обожнює знаходити відмовки. Як тільки з'явилася думка, що треба щось зробити, наприклад, встати і помити посуд, одразу починайте зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1, вперед. Просто не давайте мозку шансу почати сумніватися. І ще кілька ідей, так би мовити, на швидку руку. Метод «з'їсти жабу». Це класика. Зробіть найнеприємнішу справу зранку і весь день почуватиметесь героєм. Розбивайте великі завдання слони на маленькі шматочки біфштекси, так вони не лякають. Іноді, щоб перезавантажитись, достатньо просто встати, пройтися кімнатою або випити склянку води.
Ну що ж, ми з вами пройшли чималий шлях від ліні до СДУГ і аж до практичних технік. То який же з усього цього можна зробити висновок?
А головний висновок, мабуть, такий: чарівної таблетки не існує. Найважливіший і найперший крок – це перестати себе картати, просто зупинитися, видихнути і спробувати зрозуміти, а що ж насправді стоїть за моєю бездіяльністю. Саме це розуміння і є початком справжніх змін.
Тож наступного разу, коли ви знову зловите себе на бажанні відкласти все на потім, спробуйте поставити собі саме це питання. Не «чому я такий лінивий?», а «про що мені зараз сигналізує моя бездіяльність?» Повірте, відповідь може вас дуже і дуже здивувати.
На цьому на сьогодні все. Якщо вам було цікаво і корисно, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. І, звичайно ж, пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео. Буде цікаво почитати.